Всім доброго дня! Сьогоднішнє моє звернення знову ж починається з констатування фактів е, з атаки рашистів на нашу державу, на населені пункти і в цілому в державі, і в нашому регіоні. На жаль, ворог ніяк не може заспокоїтись, і ми мусимо жити в постійному стресі. І що е, саме головне, я хочу це е, якби констатувати факт про те, що ми, на жаль, починаємо привикати. Привикати жити е, от, до, е, під час війни. І вдень і вночі рашисти обстрілюють різні населені пункти, і ніхто не знає, куди прилетить е, чи ракета, чи дрон. Але ми повинні бути до цього готові. І слава Богу, що у нас нема прильотів в нашій громаді. Це завдяки тому, що працюють наші військові, П П О. І будемо надіятися, що і так буде і в подальшому. Але все ж таки я закликаю кожного під час оголошення повітряної тривоги дотримуватися правил безпеки і спускатися в укриття. На жаль, на минулому тижні ми попрощалися з нашим героєм Кирилом Григоренком, жителем нашої громади. Він загинув двадцять дев'ятого вересня двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Курдюмівка, це під Бахмутом. І кожна така звістка – це болюча втрата для кожного з нас. І завдяки таким героям, як Кирила, у нас з вами є, є вчора, є сьогодення і ще є майбутнє. На жаль, я маю знову повідомити вас про таку ж звістку. Ми втратили вже тридцять четвертого мешканця, героя нашої громади. На фронті загинув Артем Андрійович Садовський. Тому на цьому тижні у нас знову відбудеться прощання загиблим і буде оголошено е, День жалоби. Повірте, що щоразу повідомляти про такі новини – це е, дуже і дуже боляче. Але я прекрасно розумію, що війни не буває е, без втрат. І, е, але ми обов'язково помстимося і Завжди будемо пам'ятати подвиг наших героїв, наших земляків. Щодо робочих питань, четвертого жовтня у нас відбулось чергове засідання виконавчого комітету. Було розглянуто питання життєдіяльності міста. Деякі питання були е, зняті е, на доопрацювання. Е, Виконком йшов в прямому ефірі. Якщо є в когось бажання, ви можете подивитись е, в записі, переглянути всі ці питання, про які йшла, про які йшла мова на засіданні виконавчого комітету. Також у нас відбулося засідання, і в середу ще в нас буде чергове засідання робочої групи щодо перейменування міста. На ньому вирішили, що громадське голосування проходитиме в період з дванадцятого по сімнадцяте жовтня. І зазначу, що з дванадцятого по п'ятнадцяте жовтня южниці, що досягли вісімнадцятирічного, вісімнадцятирічного віку, можуть заповнити відповідні анкети на базі Палацу культури «Дружба». І з дванадцятого до сімнадцятого можна проголосувати в онлайн на платформі «Едем». Я що е, хотів би, хотів би звернутися до жителів нашого міста, що це дуже і дуже важливе питання. Я не хотів би, щоб ви залишились осторонь. І я дуже вас прошу, щоб ви прийняли активну участь в цьому обговоренні. Тому що ми повинні розуміти, що це приймається рішення не на рік, і не на два, і не на десять, а може на сторіччя. І це буде історія нашого міста. І це дуже і дуже важливо. Зараз у нас в середу буде засідання, чергове засідання нашої комісії. Я буду приймати також участь в цій комісії. І ми вийдемо вже на обговорення з декількома назвами. І, безумовно, остаточне рішення буде за вами, за жителями міста. Але я знову ж таки хочу акцентувати вашу увагу, щоб не розглядали питання назву залишити як було, місто Южне, тому що це нереально. І це, по цьому, по цій назві конкретно по нашому місту вже прийнято закон, прийнято, ну, рішення Верховної Ради. Ніхто його змінювати вже не буде. Ось така інформація на сьогодні. До зустрічі.